Вітаю! Сьогодні розбираємося з ключовими принципами мікроекономіки. Це, по суті, набір інструментів, які допомагають зрозуміти, чому наш світ влаштований саме так, а не інакше. А почнемо ми з однієї дуже старої, але цікавої загадки.
Давайте почнемо з головоломки, яку ще Адам Сміт задав у 1776 році. Дивіться, вода нам життєво необхідна, але вона майже нічого не коштує. А от діаманти – це просто розкіш, але вони неймовірно дорогі. Як так може бути?
Так от, щоб це розгадати, треба подивитися на ситуацію з двох боків. Не лише на те, чого ми хочемо, тобто на попит, а й на те, що є в наявності, на пропозицію. І саме тут, на перетині цих двох сил, і починається справжня мікроекономіка.
По суті, мікроекономіка і є наукою про те, як робити найкращий можливий вибір, коли ресурси обмежені. Це, якщо хочете, наука про оптимізацію в умовах дефіциту. Бо ж погодьтеся, не можна мати геть усе. І ось ця фундаментальна проблема, обмеженість, змушує нас щодня робити вибір, йти на компроміси.
І от, щоб зрозуміти, як саме ми робимо цей вибір, нам знадобиться одне єдине, але, мабуть, найважливіше поняття усій економіці. Воно, знаєте, лежить в основі буквально кожного нашого рішення, усвідомлюємо ми це чи ні.
Справжня ціна будь-якого рішення – це не те, скільки грошей ми за нього платимо. Ні. Це те, від чого нам довелося відмовитися заради нього. Це і є альтернативна вартість, цінність втраченої можливості.
Бачите, у кожної дії є своя альтернативна вартість. Абсолютно в кожної. І, власне, саме тому економіку іноді називають похмурою наукою, бо вона постійно нагадує, що нічого не буває по-справжньому безкоштовним. За все доводиться чимось платити.
І ось ця одна проста ідея про альтернативну вартість, вона запускає в рух найвідомішу модель в економіці. Звісно ж, це попит та пропозиція. Давайте подивимося, як це працює.
З боку споживачів все просто. Що вища ціна, то вища альтернативна вартість. Тобто тим від більшої кількості інших речей доводиться відмовитись. Результат – попит падає. А от для постачальників, для них вища ціна – це навпаки краща можливість заробити. Тому пропозиція зростає.
І десь посередині ці дві сили, попит і пропозиція, зустрічаються. Це і є точка рівноваги. Точка, де ринок знаходить свій баланс, де і покупці, і продавці, так би мовити, задоволені угодою. І система приходить до стану спокою.
Ну що ж, модель виглядає логічно. А тепер давайте перевіримо її на, скажімо так, шокуючому прикладі з реального життя. Що буде, якщо застосувати ці ринкові сили до чогось абсолютно несподіваного?
5 мільйонів доларів. Просто вдумайтеся. Саме до такої позначки дійшла ціна на людську нирку під час одного аукціону на eBay. Ну, звісно, перш ніж його закрили. Але ця цифра – це не просто шокуючий факт. Це, знаєте, ідеальна ілюстрація економічних сил у дії.
І от така ситуація змушує нас поставити два абсолютно різні типи економічних питань. Одне – позитивне, а інше – нормативне.
І тут, дивіться, важливо розуміти різницю. Позитивна економіка просто пояснює, чому ціна злетіла до небес. Відповідь проста – шалений попит і практично нульова пропозиція. А от нормативна економіка ставить набагато складніше питання – а чи повинен такий ринок взагалі існувати? І це вже, знаєте, зовсім інша розмова про справедливість, етику, провали ринку.
І от саме ці питання, як має бути, виводять нас на значно ширшу тему, на те, як суспільства загалом вирішують проблему обмеженості ресурсів. А це, в свою чергу, і формує різні економічні системи.
Якщо говорити про крайнощі, то їх дві. З одного боку, капіталістичні системи, де рішення приймають окремі люди та компанії на вільному ринку. З іншого – командні економіки, ну, як колишній Радянський Союз, де держава контролює буквально все – і виробництво, і розподіл.
Але, звісно, в реальному світі чистих систем практично не буває. Більшість сучасних економік – це спроба знайти якийсь баланс між цими двома полюсами. І в цьому пошуку балансу діє одна дуже потужна, майже невидима сила, яку вперше описав той самий Адам Сміт.
Адам Сміт, власне, стверджував, що в ринковій економіці кожна людина, дбаючи про власний інтерес, може, сама того не усвідомлюючи, сприяти добробуту всього суспільства. Так, ніби її веде якась невидима рука. І в цьому, можна сказати, і полягає магія ринку, його неймовірна ефективність. Але у цієї магії є й інший бік, такий собі виклик. І це нерівність, яка стає практично неминучим наслідком.
Ось вам просто для прикладу. У Сполучених Штатах, одній з найбільш ринково орієнтованих економік, лише 1% найбагатшого населення контролює чверть усіх доходів країни.
І щоб було зрозуміло, цей рівень нерівності значно вищий, ніж у більшості інших великих розвинених країн. Це ще раз підкреслює той фундаментальний компроміс, на який іде ринкова система.
І все це, зрештою, підводить нас до ключової дилеми сучасної економіки. Де провести межу? Що важливіше – ефективність ринку, яка створює багатство, чи справедливість, яка його розподіляє? І знаєте, простої відповіді тут немає. Кожне суспільство змушене шукати свій власний баланс. Питання лише в тому, яким він має бути.